Лиманська територіальна громада Білгород-Дністровського району утворилася у 2017 році. У 2020-му її склад поповнили ще декілька населених пунктів. Наразі на території громади розміщені два курорти – Расейка та Катранка. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну левову частину бюджету громади складали саме надходження з курортних зон, завдяки яким упорядковувались не тільки території курортів, а й проводились заходи з благоустрою всієї громади.
Проводиться постійний благоустрій нашої території, тобто ми підтримуємо. З самого початку нашого об'єднання, коли ми об'єдналися, і визначення було, що адміністративний центр саме в селі Лиман, тому розпочали роботу робочих місць, кабінетів, тобто для спеціалістів. Будівля, в якому стані вона була і в якому сьогодні вона знаходиться, це будівля комунальної власності, де був проведений повністю капітальний ремонт. Сьогодні розташований там поліцейський офіцер громади. Це у нас приміщення ЦНАПу, де сьогодні надаються, да, адміністративні послуги. Він розташований в місті Татарбунари. Три пожежні частини, які також на утриманні саме місцевого бюджету.
А ось з настанням військового стану в Україні обидва курорти Лиманської громади так і не розпочали своєї роботи. На небезпечній відстані знаходиться острів Зміїний, який був окупований ще декілька місяців тому. А навесні ворожі ракети влучили у фермерське господарство та у дитячий табір «Зорька».
Майже було все пошкоджено. Це на даний момент кожен загін, тут у нас їх 16, і кожен загін щось, столова, адмінкорпус, туалети, душові, все тим чи іншим шляхом пострадало. Вікна повилітали, криші посміщалися, ми їх вже попіднімали. Те, що ви бачите зараз на даний момент, то більше всього пострадала, це, звісно, їдальня, тому що і криші, і вікна повністю, тут великі вітражні вікна, зараз дуже саме дорожче встановлюватися їх. І в приміщенні там теж і стелі порвало трошки. Ну, більше всього столова, тому що вона була перша від хвилі туди, де перший удар, вона все прийняла на себе.
Після простою цілого літнього сезону 2022 курортне містечко Расейка виглядає занедбаним та похмурим. Але так було не завжди.
Після приєднання села Приморського разом з курорту Расейка до Лиманської громади, з перших днів приєднання ми розпочали саме благоустрій території курорту. Розпочали демонтувати саме ті торгові об'єкти, які знаходились на незаконних підставах. На цей рік запланували будівництво двох ринків, але Немає можливості будувати, так як в нашій державі йде війна. Ми сьогодні разом з вами не можемо потрапити на узбережжя, так як діє заборона перебування на піщаних пляжах.
Якщо раніше бюджет громади у великій мірі формувався саме з податків роботи курортних зон, то наразі більшість підприємців цієї сфери відмовляються від сплати та списують свою заборгованість із земельного податку на бойові дії в Україні.
Це дійсно є проблема сьогодні, що не надходять кошти, які заплановані до місцевого бюджету в зв'язку з війною в нашій державі. Але я ще раз хочу наголосити, що на території Одеської області бойові дії не ведуться. Одеська область не є в переліку, де ведуться бойові дії, і тому податки повинні сплачувати всі 100%. Якщо ми говоримо, наприклад, про бази відпочинку, які сьогодні орендують земельні ділянки по договору, чому вони не повинні сплачувати?
Щомісяця, починаючи з березня, місцевий бюджет втрачає до півмільйона гривень. Але де ж підприємцям узяти гроші на сплату податків при зачинених базах та повній відсутності відпочиваючих? Також слід нагадати, що багато місцевих жителів втратили робочі місця, якими їх забезпечували саме представники курортного бізнесу.
Ми розуміємо, що бізнес не працює. Ця ситуація не тільки в Лиманській громаді, ця ситуація по всій нашій державі. І ще раз хочу сказати, податки повинні сплачувати всі, тому що за місцеві ці податки живе громада.
Заради уникнення фінансової кризи у громаді місцева влада була змушена надати перелік боржників до районної військової адміністрації з подальшим зверненням у відповідні інстанції. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.